Вони пішли захищати Україну і не здалися навіть після важких поранень. Ампутація не зашкодила стати призерами на світовому чемпіонаті з джиу-джитсу і навіть підкорити Кіліманджаро. Днями спортсмени повернулися до Одеси. У чому вони знаходять цю жагу до життя, розповіли нашій Ользі Дунській.
На цих кадрах колишній сапер Назар Данів виборює срібну медаль на світових змаганнях в Абу-Дабі.
Друге місце в пара джиу-джитсу чемпіоншип.
Назар одним з перших став у чергу до військкомату на початку повномасштабної. Бився під Києвом, боронив Миколаїв та брав участь у звільненні Херсону. Саме там півтора роки тому дістав поранення, наступивши на ворожу міну.
Нам треба було зайти на деяку територію і зачистити, і позаводити інші е, групи. Мій командир пройшов, а я ні. І так сталося, що я підірвався. Після підриву я зрозумів, що ноги немає. Я розумію, що все, приїхали. У мене перша ціль була зразу ж стати на ногу. Для мене це був фактор, щоб вернутися назад.
Після ампутації ноги за півроку захисник повернувся на службу, але влітку був комісований. Їхав додому з позиції, якраз із наказом про звільнення, і потрапив під обстріл.
Трошки затрьохсотились. Ось, там, два ребра, позвонок, порвана бочина.
Як реабілітацію обрав для себе пара-джиу-джитсу. Це японське бойове мистецтво для людей з інвалідністю. І настільки захопився, що виборов медаль на світових змаганнях. Срібло на чемпіонаті виграв і колишній командир групи спецпризначенців Олександр Міхов. Відкрив для себе цей спорт після втрати кінцівки на фронті.
Ми з групою йшли е, надавати вогневу допомогу е, нашим Збройним силам при штурмі, коротше, однієї місцевості. Я натрапив на міну П М Н два. Я таки намагаюсь бути таким ж, таким же активним, як і раніше. Звісно, трішечки ще не до кінця я вийшов на той рівень, але я до цього йду.
А ще готується до підйому пішки на Кіліманджаро. Підкорити найвищу точку Африки ветеран планує вже наприкінці місяця.
Прихопив за плече, підтягнув, підкрутився, відключив, перехопився, зробив больовий на руку.
Тренує поранених військових та ветеранів багаторазовий чемпіон з джиу-джитсу Василь Руснак.
Адаптація джиу-джитсу унікальна тим, що, знімаючи протез, людина може боротись на рівних або мати навіть якісь привілеї в боротьбі, тому що більшість часу ми проводимо в партері, тобто на землі.
З захисників тренер гроші не бере та хотів би, щоб спортивна реабілітація фінансувалася з місцевого бюджету. Але поки, каже, такого рішення немає. В районній військовій адміністрації запевняють, про проблему знають.
Кожна громада, вона є бюджетоутворююча, в них є, вони формують свій певний бюджет, і попередньо е, на нарадах з головами громад це все вже проговорювалось.
В нас е, голови громади реально всі там майже не в своєму місті. Вони за те, щоб максимально створити умови, вони знають, для, для, ну, що це необхідно, і вони готові виділяти кошти. Крім того, є ж небайдужі бізнеси, небайдужі громадяни.
Та поки чиновники шукають кошти, тренування з пара джиу-джитсу не припиняються. Спортсмени хочуть привезти в Україну вже золоті медалі.
Покладене життя для того, щоб українське суспільство, тобто молоде, розуміло, що вони українці. Заради чого? Так, спокійно. Мали змогу а, займатися спортом, жити, жити в вільній країні.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.